Вітаю, шановні друзі! Дуже і дуже важливі зміни для всіх українців, які проживають в європейських країнах. З п'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в банківській системі Європи відбуваються дуже суттєві зміни. А саме, якщо ви неправильно напишете отримувача, або вам хтось буде платити і неправильно напише ваше прізвище, друзі, даний платіж може бути заблокований. Мені нещодавно прислав відповідне повідомлення мій німецький банк, як ви бачите зараз на малюнку, і чітко зазначив, що Юрію з п'ятого жовтня у всіх банках Є С починають діяти нові вимоги щодо перевірки отримувача платежу. Це пов'язано з впровадженням європейського регламенту Instant Payment Verordnung дві тисячі двадцять чотири дріб вісім вісім шість. Що це означає, друзі? Що при кожному СЕПА переказі, як стандартному, так і миттєвому, банк зобов'язаний перевіряти номер рахунку ІБАН і ім'я отримувача. Тобто навіть, е, одна неправильна буква може стати проблемою, і даний платіж або від імені вашого, або на ваше ім'я просто буде заблокований. Тоб-, тобто, якщо пишете отримувача, пишіть правильно і запитуйте у тієї сторони, кому ви будете переводити гроші, щоб отримувач був правильно написаний. При цьому система показуватиме відправнику результат перевірки. Дані співпадають, все вірно, платіж буде проведено. Дані не зовсім співпадають, є розбіжності, але банк може дозволити платіж. Дані не співпадають, платіж може бути заблокований, звірку неможливо виконати, технічна помилка. Тому дуже важливо, якщо ім'я отримувача вказано неправильно, навіть з помилками чи скороченнями, платіж може не пройти, друзі. Це дуже-дуже важливо, майте це на увазі. Тому завжди перевіряйте, е, як саме написане ваше ім'я в банку, якщо ви хочете, щоб вам прислали гроші по Європі. Якщо ви хочете комусь відправити, запитайте у тієї людини чи організації правильність написання, е, його імені, прізвища або ж назви організації. Це дуже важливо, тому що з п'ятого жовтня дані платежі будуть додатково перевірятися на правильність написання отримувача.